Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє про те, що колишній президент США Дональд Трамп заявив 23 травня, що він вірить, що Ніккі Гейлі буде в тій чи іншій формі в нашій команді, вперше оцінивши заяву колишньої губернаторки штату Південна Кароліна щодо її планів проголосувати за колишнього президента США під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді 2024 року. На запитання репортера News 12 під час його мітингу в Бронксі, чи є для Ніккі Гейлі місце у вашій команді або ще краще ваш квиток, Трамп відповів наступне. Я думаю, що вона буде в нашій команді, тому що у нас багато однакових ідей, думок. Я оцінив те, що вона сказала. Знаєте, у нас була погана кампанія. Це було досить неприємно, але вона дуже здібна людина, і я впевнений, що вона в якійсь формі буде в нашій команді. Абсолютно. Проте тут потрібно зауважити, що Дональд Трамп конкретно не зазначив, так, яка можлива роль Ніккі Гейлі, так, у цьому виборчому процесі, так, тобто як саме вона буде долучена до цієї команди, так, і що, власне, вона може виконувати в контексті підтримки колишнього президента США Дональда Трампа. Тобто відповідь була такою наступною, що з однієї сторони він підтримав слова Ніккі Гейлі, так, а з іншого боку не зазначив, так, яку конкретну місію, роль вона може виконувати в команді Трампа. Можливо, ця думка якось буде коректуватися, так, протягом наступного періоду часу, за чим ми будемо також слідкувати. Гейлі заявила 23 травня, що планує проголосувати за Трампа під час загальних виборів у листопаді 2024 року, але вона закликала Трампа звернутися до її прихильників, які продовжували віддавати свої голоси за неї на праймеріз після її виходу з виборчої гонки. Попередньо ми про це говорили і давали аналіз, так, цим словам колишньої губернаторки.
Також Трамп не хотів назвати своїх трьох найкращих претендентів на посаду віце-президента. Так, це знову ж таки активне питання, так, яке обговорюється в американських медіа. Проте Трамп тримає інтригу. І, власне, він сказав наступне: "Нас так багато, я не хочу цього робити". Ну, напевно, оголошувати імена цих претендентів. "Ви можете взяти таких людей, як Бен Карсон, як Марко Рубіо, як Венс. Я маю на увазі, що їх так багато. Елі Стафанік здійснює фантастичну роботу, але я міг би продовжувати ще досить довго", тобто перелічувати осіб, так, які можуть розглядатись як напарники для Трампа під час загальних виборів. Але остаточного імені він не сказав. Далі він повторив, що швидше за все визначиться з кандидатом на посаду віце-президента напарника під час виборів десь під час з'їзду республіканської партії, який розпочнеться в Мілуокі 15 липня 2024 року. І, власне, раніше він також повторював тезу, що ближче до цього з'їзду, так, він має остаточно визначитись з кандидатурою напарника, так, під час цих виборів, який займе посаду віце-президента, якщо Трамп отримає перемогу у листопаді 2024 року. Тобто тут ми робимо короткий висновок, що Трамп відреагував на заяву Гейлі, так, зазначив, що він позитивно, так, відноситься до слів губернаторки, але, незважаючи на його слова, що Гейлі може зайняти якусь роль в команді Трампа, він не конкретизував, що саме Ніккі Гейлі може виконувати. Власне, будемо далі спостерігати, так, за цими взаєминами між Трампом і Гейлі вже в контексті ось цієї ситуації, коли вона зазначила про плани щодо голосування за Дональда Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!